Друзі, всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Зараз іду забирати свій автомобільчик, який ми купили для нашого клієнта. Та поїдемо на місцевий авторинок. Пройдемося по ринку. Я хочу вам показати автомобілі а, приблизно в бюджеті шість тисяч доларів. А, показувати буду вам різний стан, а, різна комплектація, а, покажу ціни, подивитись, що, що нам пропонує ринок. Тому, я думаю, вам буде а, дуже корисно. Бажаю гарного перегляду, підписуйтесь на канал. Ми поїхали. Меган, шостий рік, один і шість бензин, сто дев'яносто вісім пробіг, п'ять триста, не крашений, кліма, сі ді, підігріви. На колпаках, незрозуміло звідки автомобіль. Трішки бампер у нас не в зазорі. Що у нас тут традиційно все для Мегана п'ятиступенева, клімат, так, круїза немає, кермо перешите. Це не критично, але що є, то є. Так, сто відсотків перешите кермо. Ну, сидіння водійське в непоганому стані. п'ять триста за дві тисячі шостий рік. Сценік короткий у нас, п'ятий рік, один і шість бензин, двісті сорок пробіг, клімат-контроль, підігрів, безключовий, чотири шістсот. Механічна коробка, ну, салончик плюс-мінус. Просто така машина в розмитненні, ну так приблизно буде. Я так думаю, тисяча вісімсот, це якщо на фізика. Я кажу, якщо на фізика. Тобто тисяча вісімсот, плюс доставка, це скільки що купили тоді. Розмитнення, я ж кажу, розмитнення піднімають там майже кожні три місяці. Ну це так грубо, але по факту. Тобто піднімають постійно. І начебто така машина декілька років тому там коштувала півтори тисячі чотириста, то зараз тисяча вісімсот, я думаю, якщо не більше. Меганчик, сьомий рік, один і шість бензин, без підкрасів, пробіг оригінал, стан нового авто, п'ять п'ятсот п'ятдесят, сто п'ятдесят шість пробіг. Ну, сто п'ятдесят шість пробіг. Так дуже обнадійливо. Звучить зимова гума. А, ну, не ідеальна, але Але є клімат без круїза. Стан ідеальний. Шостий рік по вікнах. Нюанси тут є по задньому бамперу трішки. Ну, взагалі так по питанню по машині не бачу. п'ять п'ятсот п'ятдесят, сьомий рік. Ну, з торгом п'ять чотириста, п'ять триста, думаю, буде. Октавія восьмий рік, у нас один і шість бензин, шість тисяч доларів. Чогось наші більше полюбляють тур, так? В таких роках приблизно. Ну, еф ес ай двигун, то не всі його полюбляють. Але кому байдуже, то можна розглядати такі автомобілі. От за шість тисяч доларів буквально от є. В Луцьку восьмого року. Візуально непоганий, на колпаках. Але все ж таки зимова гума. Меган ще один. Шостий рік, один і шість бензин, двісті тридцять два, пробіг п'ять сто п'ятдесят. У нас тут круїз, п'ятиступка клімат на колпаках. А є декілька вм'ятин, зараз покажу, стан непоганий, начебто був до цих моментів. Бачите, так, ну, загалом він залишається непоганим, але моменти є. п'ять сто п'ятдесят за шостий рік. Сценік у нас, Гранд точніше, шостий рік, два нуль бензин, підігріви, парктроніки, запа-, запаска. А запаска це що там, доп. Опція, я не розумію. чотири шістсот п'ятдесят, без каталізатора. Угу. Полка в багажник є. Ага, тобто дуже багато сертифікат є. Ну, тобто запаска, саме головне, <laughs> я так думаю, що запаска. Ну, колір такий на любителя. Колір у нас на любителя. Шестиступка. Кондиціонер із круїзом. Ну, такий варіант двохлітровий. Хто полюбляє, можна розглянути, але ж кажу, з кольором, <laughs> якщо вам не принципово, то розглянути можете за, ще раз, чотири шістсот п'ятдесят. Такий варіант є. Так, далі у нас Фокус. А, сьомий рік, газ, бензин без підкрасів, чотири шістсот. Так. Без підкрасів. Це у нас Хетчбек. А по пробігу? А, пробіг там не вказаний, я зрозумів. Ні, я просто думаю, що тут подивився так, то пробіг десь. Ну, по факту, по факту, якщо її, то двісті п'ятдесят плюс, мабуть, а більше, мабуть. Ну, керма там майже немає, тобто, я думаю, по факту триста з чимось, може там на спідометрі там якісь сто п'ятдесят, але по факту триста, чотири, ну, триста пробіг, плюс чотири шістсот за сьомий рік. Гольф. П'ятий, восьмий рік, один і чотири бензин, дев'яносто кіловат, ка пе пе шість ступенів, п'ять п'ятсот. Технічно все в дуже доброму стані написано. один і чотири бензин такий. На любителя двигун. п'ять п'ятсот, ну ціна для такої машини восьмого року. Я ж кажу, це за скільки її треба купити, щоб отримати таку ціну на виході. Сумніваюся, що дають її в нуль або в мінус. Ну, тобто, що ще заробляють. Ну, двигун такий от, Ті ес ай один і чотири. Якщо не боїтесь, то можете таки розглядати автомобілі. Ну, ціна досить непогана, це точно. Фокус у нас. А, восьмий рік, один і шість бензин, двісті п'ятдесят пробіг, шість тисяч доларів. Багата комплектація. На дисках. І стан такий візуально непоганий, незначний. Є там дефекти якісь. Але в цілому виглядає добре. Далі Меган у нас в седані. Третій рік, чотири триста, один і три бензин, сто сім, сто шістдесят дві тисячі пробіг. Віримо? Е, ну, вже зрозуміло, бампер не в колір. Дуже багато нюансів по кузову. Е, кермо не перешите, без круїза, з кондиціонером. Ну, кондиціонер присутній, не зрозуміло, працює чи ні, але присутній. І задній бампер теж не в колір, тому... А там не вказано, не фарбований чи фарбований, але ну, чотири триста такий на луцькому авторинку за третій рік є. Hyundai i тридцять, це такий варіант рідкісний на ринку. одинадцятий рік, один і чотири бензин, двісті двадцять пробіг, шість сімсот п'ятдесят.
Давайте швиденько, може щось покажу. Сам нічого не бачу, але щось показую. Ну, кермо, важко сказати, наче таке наче як перешивали. Скажу, ну не можу сказати сто відсотків, бо дуже, бо дуже сон-, сонце світить. Така погода. Дощ буквально був годину тому, вже сонце. Тому не можу так сто відсотків сказати, але здається, що перешивалося. Ну, стан салону непоганий. За шість тисяч сімсот п'ятдесят, одинадцятий рік. Так, Октавія далі у нас. П'ятий рік, сервісна книжка якась. Двохлітровий бензин, п'ять дев'ятсот п'ятдесят, двісті шістдесят сім пробіг, два ключі, все це є. Так, сидить низенько щось. Ну, нічого не покажу вам. Тим більше не розумію, чи бачите ви чи ні, що я там показую. Ну, видно, так? Тобто стан. І ціна, бо я дивлюсь, що ціна дуже низька, але я думаю, тут це не останній косяк є за шість тисяч доларів. Я думаю, що там знайти можна ще дуже багато чого, наприклад, ось це. Ну, такий варіант все одно є. Гольф. А п'ятий, восьмий рік, один і шість об'єм двигуна, двісті п'ятдесят пробіг, п'ять вісімсот. Сірий колір. Візуально такого нічого не бачу. По ньому, але ціна непогана на цей автомобіль. Якщо він живий, то ціна досить непогана, але ж ну, треба полірнути фари, так, питань немає. Там може ще якісь там мухи європейські подохли. Ще може якісь косяки є, але ну, такий варіант у нас є. Сценік короткий. У нас тут одинадцятий рік, один і п'ять дизель, шість шістсот п'ятдесят. Тканевий салон. Дуже багато моментів по кузову. Але з парктроніками, але і з моментами, але з кондиціонером, а не з кліматом. Ну, така ціна. Відповідно, гуми немає. шість шістсот п'ятдесят, одинадцятий рік, просто ну, така машина буде стоїти, ну, да, коштувати там далеко за сім. А це всього-навсього шість шістсот п'ятдесят. Ну, я так розумію, роботи треш, трішки є. А, ну, можете розглядати, якщо такий варіант шукаєте. Так, Kia Ceed у нас далі. п'ять триста п'ятдесят восьмий рік, двохлітровий двигун дизельний, двісті п'ятдесят чотири пробіг.
На реєстрації, вже легше. Просто, ну, з, з хазяївами, ну, з власниками я маю на увазі вже автомобілі, які на реєстрації, торгуватися трішки, трішки легше. Ну, якщо тим більше власник там володіє декілька років, то, то ще краще. Не скажу, що прям таки задарма віддадуть, але, ну, якщо треба продати, продадуть швидко. Плюс вже всі налоги, податки сплачені, і треба буде просто переоформити в сервісному центрі. Ну, такий варіант теж є на Луцькому авторинку. Астра. Астра у нас йде дев'ятий рік, автомат, один і вісім бензин, шість сімсот, двісті тридцять чотири пробіг. Автомат. Тут теж цікаво, автомат робот чи автомат автомат. Автомат автомат. Автомат автомат тут і білий колір. Бампер вже не виділяється якось з кольорової гами. Ну, та частина так точно. Буває таке, що перефарбовують на, на, на половину ту деталіті. Так взагалі комплектація на півшкіра, ну, досить непогана. Ціна за, за дев'ятий рік шість сімсот. Гольф четвертий. Мені здається, перший такий варіант. двохтисячний рік, один і чотири ем пі ай, бензин ем пі ай, не указано який, один і чотири або один і шість, електропакет, клімат чотириста п'ятдесят в універсалі. чотириста п'ятдесят. тисяча шістсот мінімум розмитнення, це мінімум, тисяча вісімсот може навіть вже. Доставка хай, не знаю, шістсот. дві тисячі чотириста. Ще залишається у нас там, ще залишається у нас там тисячу з чимось, так? За скільки його можна купити, за скільки, щоб продавати за такі гроші? Я просто не знаю. Правда, там за якісь триста євро десь забрали, там, перешили кермо, воно вже перешити сто відсотків продають. Ну, такий не фарбований, якщо це правда. То кермо нам можемо закрити очі на таке. Ну, такі дефекти теж є, але чотириста п'ятдесят за двохтисячний рік нефарбований варіант. Фабія у нас сьомий рік. чотири шістсот, один і чотири бензин, простий, двісті п'ятдесят пробіг. Ці автомобіль, в цьому автомобілі є традиційний салон для Фабії, але кермо не перешивалось. Простий двигун, на дисках непоганих такі. Оригінальні диски чорні.
За сьомий рік ще раз чотири шістсот плюс торг. А клас. Так, у нас тут розпродажа. один і п'ять бензин, автомат, сто два кілометри, шість триста. Автомат, шістдесят два кілометри, шість триста. Ем, я просто що задумався на рахунок сто два кілометри. Пробіг. Може бути. Не буду сперечатися, може все бути. Все треба перевірити, все перевіряється. Ну, стан точно непоганий. Ну, я думаю, що може бути такий пробіг. шість триста, правда. Ну, суттєво такий. Е- міський варіант. Багато речей в нього не покладете, але автомобільчик, ну, непоганий. Якщо рідний пробіг, то взагалі супер. Але є в них е, певні болячки, а, які конкретно на таких А-класах. Тому треба на них буде звернути увагу при купівлі. Якщо вам треба перевірити там такий автомобіль або будь-який інший, то звертайтесь по телефону на екрані, який буде, ми вам все підскажемо, розкажемо, проконсультуємо, все це безкоштовно. А цей варіант у нас не безкоштовно, а за шість триста за сьомий рік. Гольф чотири це у нас хетчбек. А дві тисячі другий рік, один і чотири, двісті чотири пробіг. Електро чотири шість п'ятсот, там керма немає вже. І двісті пробіг, керма немає. Ну, шкіряний салон, тут зрозуміло, все, комплектація якби непогана, але керма немає, двісті пробіг щось дуже, так я сумніваюся, але ну, все може бути, все може бути. Такий варіант. Ну, гольфи такі можна розглядати, я так думаю, чотири п'ятсот п'ять тисяч доларів, то ви знайдете точно. Fusion. Восьмий рік, один і чотири бензин, сто шістдесят пробігу, п'ять п'ятсот. Такий варіант. сто шістдесят пробігу. М. Важко так сказати. Але все може бути. Рідко, правда? Ну, може. Механіка. Ну, варіант візуально непоганий точно. Бора.
У нас Бора чотири шістсот п'ятдесят другий рік, один і шість. Бензин двісті дев'ятнадцять пробіга. Ну ніхто не ставить там двісті вісімдесят, двісті там дев'яносто, двісті дев'ятнадцять, двісті двадцять дев'ять, двісті два, двісті п'ять. Все отаке, щось навколо двісті. Ну, коліса там явно не на двісті, скільки там дев'ятнадцять. Ну, такий варіант все одно є. чотири шістсот п'ятдесят. Астра один і шість бензин, п'ять двісті, дев'ятий рік, в кузові хетчбек. Ну, варіант не часто таки трапляється. Хетчбек. Але бувають, ось один з них на механіці, непоганий салон, досить таки кермо не перешивалось. п'ять двісті хетчбек за дев'ятий рік. Друзі, чергове у нас придбання для нашого клієнта Nissan Qashqai дві тисячі п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, передній привід, але на дуже гарній комплектації. У нас тут і камери триста шістдесят, і парктроніки по колу, і круїз-контроль, клімат-контроль, мультикермо, розпізнавання знаків, а також контроль колій. Шестиступенева механіка у нас, дуже збережений тканевий салон, панорамний дах. Автомобільчик у нас повністю не фарбований. У нас тут збережений стан. І що дуже важливо, автомобільчик у нас знаходиться в оригінальній красці. А вартість даного автомобіля для клієнта під ключ становила п'ятнадцять з половиною тисяч доларів. Безключовий доступ, функції старт-стоп, все в цьому автомобільчику є. Тому хто бажає придбати такий або інший автомобіль, звертайтесь, будь ласка, по телефону, який зараз будете бачити на екрані. З радістю допоможемо вам підібрати такий або будь-який інший варіант. Друзі, ще такий чудовий варіант у нас з'явився в продажі. Mazda C X дев'ять, дві тисячі восьмий рік випуску, три і сім газ-бензин. Купувався у офіційного дилера, це ніякий не пригон. Оригінальний пробіг двісті сорок дві тисячі кілометрів. Продається від власника дуже довго в одних руках. Автомобільчик у нас на максимальнішій комплектації з підігрівами сидінь, з електропривідом, має сім місць в дуже збереженому стані. Тому, кому більш детально розказати по автомобільчику, звертайтесь по телефону, який зараз буде на екрані, або я залишу в описі під відео ссылку на цей автомобіль. Друзі, ще один дуже чудовий автомобіль у нас є Infiniti F X тридцять п'ять, дві тисячі дев'ятий рік випуску. Це офіційний автомобіль, куплений у офіційного дилера в місті Київ. Максимальна комплектація, камери триста шістдесят, дістронік, шкіряний салон з підігрівами, клімат, все в цьому автомобілю є.
Дуже багата комплектація, дуже багатий колір, має незначних два підкраси, автомобільчик з газом, тобто розхід пального приблизно п'ятнадцять літрів і це в місті, по трасі приблизно одинадцять-дванадцять літрів. Якщо вас зацікавив даний варіант, дзвоніть, будь ласка, по телефону, який буде на екрані. Вартість даного автомобілю п'ятнадцять тисяч триста доларів, але хорошому покупцю буде торг біля капота. Далі у нас ще такий автомобіль є в продажу по ціні Ланоса. Це Renault Samsung ес ем п'ять, бізнес-клас, дві тисячі п'ятий рік. Автомобільчик у нас два нуль газ-бензин, знаходиться в одних руках вже більше десяти років, має непогану комплектацію, склопідйомники, кондиціонер, кондиціонер заправлений, працює, камера заднього виду, магнітола з ді ві ді-програвачем, електродзеркала, механічна коробка. Ззаду має дуже багато місця, дуже зручний та вмісткий багажник, повністю обслугований, поміняні передні стійки з пружинами, колодки, обслугований кондиціонер, поміняні масла в коробці та в двигуну. Автомобільчик має прекрасний стан. Кому цікавий даний варіант, можете звертатись по телефону, який буде на екрані. Вартість автомобіля три з половиною тисячі доларів.